Доброго дня усім. Так, тут у нас гусі домашні наші. Це мамути. Там сіра велика. І помішаних декілька штучок вийшло випадково. Сіра велика мамути. Гарненькі такі. Так, ми вже до мамутів назад вернули дорослого гусака. Нібито прикульгує, но ходить може. Так як у нас вихідний, випустили, щоб побачити, чи будуть його... А, комарі! Чи буде ганять молодший його гусак, чи ні, щоб, так сказати, хоча б якоюсь мірою було контрольовано. Якщо зможе ходити, більш-менш його ніхто ганять не буде, ну і зашибісь, хай ходить, щоб окремо не тримати. Нібито кульгає, важко кульгає, але принаймні ходить зміг, переселили назад. Ну, хай сидить, побачимо. Так, у сірих в молоді вже видно, що є такі дуже гарні гусочки. І декілька хороших гусаків, таких, що видно, статурних, високих, їхній розмір, так сказати, радує. Хороші. Знов не зрозуміло щось. То молодий білий гусак усіх ганяв, не міг заспокоїтися. А це сірий гусак. Знову ж із молодих щось знову всіх ганяє. Навіть того молодого, який всіх до цього ганяв. Цікаво, у них тут Санта-Барбара. Змінюється все дуже швидко. Там на задньому плані то у нас сім'я сіра велика, тільки то вже дорослі там. Дорослий гусак, і з ним один, два, три, чотири, п'ять, шість. І з ним його шість гусок. Якщо ви думаєте, що якщо один гусак на шість гусок і хреновий оплот, тоді ви, значить, гусей не тримали. Я вам скажу так. Один гусак на шість гусок і дев'яносто відсотків був у нього в цьому році заплідненість яєць. Так що майте на увазі. Якщо хороший гусак, так він працює. І це притом не молодий гусак, йому два з половиною роки. Тому гусачку. Гарненький такий. Це де це він? Щоб вам показати. А, он на задньому плані. Ось, ось, о, це він. Оце йде. Цей гусачок, йому два з половиною. Розміром він також дуже гарним. Ми його залишили за те, що в нього ізначально він був більш велика голова, здорова шия, широка грудина.
Ну і, так сказати, не помилились. Він тут, можна сказати, серед сірих точно самий старший. Ну і в смислі років, і в смислі, що його ніхто точно не чіпає. Ну, трохи буває, ці підганяють, але після того, як молодий м- мамут з усіма розібрався, так сказати, ці вже до сірих не лізуть. Ну і білий, так сказати, теж лишній раз я бачу, що не чіпає нікого. Ну, не забувайте підписуватися на канал, лайки, підписки. Пишіть, може, щось цікавить. Далі буде.